Зібравши навколо себе цілу зграю маленьких кроликів, 11-річний Дмитро годує пухнастиків свіжими овочами. У вінницькому зоодворику хлопчик частий гість, бо дуже любить тварин. Багато улюбленців має і вдома.
У мене є дві морських свинки, і кролик, хомячок, дві рибки, і кіт, і собака. Ще хочу одного кроля.
Познайомитися з тваринками до вінницького зоодворику прийшла і семирічна Маргарита. У цьому звіринці дівчинка вперше. Найбільше її увагу прикував вольєр з павичами.
Мені сподобався отакий синій, бо він розпускає хвостик. Він довгий і гарний.
Понад десяток видів тварин та птахів зимують в самому серці міста, у центральному парку. Тут морські свинки, дикобрази, вівці та альпаки, різноманітні птахи та екзотичні сурикати. Аби усі вони могли пережити зиму, для кожної тварини утеплили помешкання. У будиночках теплолюбивих сурикатів, капібар та черепах додатково працюють обігрівачі.
На вечір ми всіх тварин закриваємо там, так, і кроликів, їжаців, також морських свинок. В нашого єнотика Фунтика є спеціальні домики, так само, як і в носух. Наших лебедів ми забрали з озера, так як вони були у нас цілий рік на озері, зараз взимку вони тут. Там також є внутрішній вольєр, який ми закриваємо.
Годують тварин сезонними овочами, фруктами, кормом та сіном. Кажуть, хоч взимку це і дорожче, але пухнастим та пернатим мешканцям необхідний повноцінний раціон. Деякі домашні плоди у зоодворик приносять і вінничани.
Ми купляємо зараз банани для сурікатів, носух вони дуже сильно це люблять. Огірки привозять також, це люблять наші черепашки. А в більшості так само даємо всім в обід сіно, ввечері сіно.
Наприкінці минулого року зоодворик поповнився двома пухнастими малюками – песиками породи самоїд. Сім'я чотирилапих живе у одному засіку з найпопулярнішими серед відвідувачів тваринами – капібарами. Саме заради цих гризунів приїхала із Вендичан семирічна Варвара. З трендовою тваринкою дівчинка обіймається і фотографується.
Ну, вона така спокійненька, не кусається. Класна.
Окрім привезених жителів зоодворику, є й місцеві.
Лелеки вон там нам віддали побитих, ну їх в природі знайшли, вернули. Вони у нас зимують вже по п'ятій зимі. Самі місцеві – це лебеді, які живуть на озері, в парку, у них тут їхня зимова штаб-квартира.
На зимовий період на території облаштували новорічні локації та куточок, де відвідувачі можуть пригоститись чаєм. Для деяких категорій населення є пільги, зокрема для людей з інвалідністю, дітей віком до року, а також для захисників і захисниць.
Військові у нас ходять безкоштовно, по посвідченням, ну, ми просимо пред'явити.
По посвідченням військові наші захисники, захисниці безкоштовно. ДСНС, які хлопці їздять туди, розмінування. Тобто ми хочемо, щоб наші захисники теж отримали позитивні емоції.
Гостей зоодворик приймає щоденно з 10 ранку і до 18:30. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.